Привіт, мої любі українці і гості України. А ви знали, що військові на блокпоста мають право вас штрафувати за порушення правил дорожнього руху? Да, да, зупиняти транспортний засіб, виписувати протокол, п'яницю ловити. Може, там перевищення швидкості міря? Я теж цього не знав, чесно кажу. В цьому відео ви зараз побачите, як військові це повноцінно роблять. Замість поліцейських вони вже працюють. Значить, штраф 340 гривень за те, що я перед блокпостом. На знаку. А де? О, знак висить Ну, перед блокпостом знак, так? Оцей осіб. Оцей знак перед блокпостом. Якщо ви тут не зупиняєтесь перед цим знаком, оказується. Вас зупиняють і виписують штраф 240 чи скільки там, 340 гривень. Міліція стоїть у нас на блокпосту і розказує, що треба платити штраф. Зверніть увагу, що про порушення правил дорожнього руху вказує не поліцейський, а військовий у формі. І мені цікаво, військовий у формі він що? Володіє спеціальними знаннями? Він здавав якусь атестацію. Він має право штрафувати людей чи доводити інформацію щодо порушень правил дорожнього руху. Хто він такий по відношенню до порушень правил дорожнього руху, коли стоїть цей момент поліцейський, відвернувся спиною і мовчить? При поліцейському здійснюється кримінальне правопорушення, перевищення службових повноважень. Якщо ти військовий, ти маєш диверсанти вловити, а не розводити людей на бабки. За те, що там на знак «Стоп» зупинився чи ні, це діло поліції, не військових. Військовий не має права вас зупиняти за порушенням правил дорожнього руху і писати протоколи, навчати вас, як їздити, тому що він не ну, має не, такої функції. Він не вкладає спеціальними знаннями, він такий самий водій, як і ви. Що це таке взагалі? Якщо ви хочете бути в курсі всіх подій раніше за всіх, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на мій телеграм-канал в описі до цього відомо, відео, а ми йдемо далі. Знаєте, я вам скажу одне: видно, що жінка не знає правила дорожнього руху по пунктам, але вона їх знає в загальному. Вона розуміє, що це розвод. Дивіться, що до цього знака СТОП. По перше. Як він встановлений, він встановлений з порушенням вимог ДСТУ, це 100%. По-друге, по що таке знапстоп? Це знак пріоритету, пункт 2.2 правил дорожнього руху. Да? Називається знак без зупинки заборонено. І що цікаво, що забороняється проїзд без зупинки перед дорожньою, перед дорожньою розміткою 1.12. Це знаєте, така лінія біля знаку має бути. І от саме перед цією лінією, якщо є така лінія, водій має зупинитись. Ще другий варіант, коли працює цей знак стоп, коли він стоїть перед перехрестям десь. І коли немає там світлофору, працює знак, тоді водій має зупинитися, щоб пропустити. Транспортний засіб, який йде по головній дорозі. Все! Ви хтось бачили тут розмітку зараз на цьому відео? Я не бачив. Ви гори море за Хтось бачили тут розмітку зараз на цьому відео? Я не бачив. Мене ще цікаво, дивіться, ось зараз ось цей момент якось. Дивіться. Я в кабіні, змінюю Ось і другий знак стоп, бачите, стоїть над будкою. Прямо над будкою. Це виходить, в'їзд в будку заборонено без зупинки. Чи як? Хороший знак, бачите. І знаєте, таке враження, що в країні скінчилася війна, і поліцейські вже роблять бабло повним ходом. І саме страшне, що вони це роблять разом з військовими. Одне угрупування. Стоять люди в формі, і поліцейські, і розводять людей на гроші. Як вам? Це вже, знаєте, така. Як в 90-ті роки були там одна група угрупування бандитські, і другий, вони об'єднувалися для неї якоїсь мети. Тут те саме, тільки в рамках закону держава кришує. Як вам? Я хочу зробити маленький такий відступ. Що хочу сказати. Коли почалась війна, всі люди сплотились в один кулак. Поліцейські допомагали людям. Люди допомагали поліцейським, хоча б, хоча б на тому хочу звернути увагу, що особисто я зупинявся на вимогу поліцейського без питань. Я не запитував по причину зупинки, давав документи військовим. Зупинявся, просто я розумів, що людям не треба створювати проблеми. Тому що зараз проблеми нам створює. Ворог, який напав на країну. Це всі розуміли, ніхто не спорив, ні з поліцейськими, ні з воєнними, все було гарно. Але у нас сьогодні склалась така обстановка, що в країні у нас, мабуть, вже війна закінчилась. Тому що напередку там хтось воює, там десь якісь там, знаєте, ото там дурні і там бігають. А ми тут, в центрі України, поліцейські, будемо бабло робити. Притом ми його будемо робити не в законний спосіб, а ще людей будемо найомити. Його... Розумієте? Ми просто будемо з них здирати шкуру, вигадувати такі правопорушення, яких не існує навіть в правилах дорожнього руху. Нехай скидуються, нам же гроші надо, ми ж поліцейські. Отже, ви бачите зараз, що відбувається взагалі в країні. Просто стоїть поліцейський, бачить, що його знімають, і повідомляє: Так стоїть знак, да, ми за це штрафуємо. Він вони навіть цього просто навіть не скривають. Це просто взагалі нонсенс. Яка зараз може бути до них повага, я не знаю. Вони вернулися, взялися за старе ще до того, як закінчилась війна. Для цих поліцейських війна вже закінчилась, вони вже займаються своєю стандартною справою. Добре, сьогоднішнє відео це, скажімо так, крик душі. Кому воно сподобалось, прошу підняти шлюпак угору. Кому не сподобалось вниз. Підписуйте, звісно, на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.